Друзі, привіт! Я знаходжуся в місті Житомир, де в рік повномасштабного вторгнення наша партнерка Олена відкрила школу Present Simple. Олена зараз є однією з лідерок мережі, тому я приїхала її підтримати і хочу показати вам сміливу жінку, яка не чекає ідеального моменту, яка діє попри всі обставини, в яких ми зараз з вами всі знаходимося. І я хочу дізнатися у Олени, як їй вдається бути успішною в бізнесі. Ми поговоримо про цифри, про гроші, як їй вдається бути турботливою мамою та дружиною і просто красивою жінкою. І все це одночасно. Вітаю! Олена, дуже приємно з вами познайомитися наживо.
Рада бачити вас, Юлю, в Житомирі. Я рада вітати.
Я бачу, що зараз у вас діти, у нас кінець липня. Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз в школі?
Так, дійсно, ви бачите діток. Зараз у нас триває літній мовний табір. Також у нас тривають літні розмовні інтенсиви, і залишились дітки, які вирішили продовжити навчання влітку разом з Present Simple.
Це дуже класно. Не хвилюємося, добре, все вийде. А, так, нас буде багато дивитися жінок України. Олена, я бажаю нам успіху і хай наше інтерв'ю вийде. Окей?
Обов'язково, так і буде.
Олена, скажіть, будь ласка, чим ви займалися до того, як стати партнером Present Simple?
До того, як стати партнером Present Simple, я знаходилась в декретній відпустці протягом трьох років, адже на даний момент я мама двох прекрасних донечок. Але я встигала і вчителювати паралельно з цим, адже за фахом я викладач англійської мови.
Угу. Дуже цікаво. Тобто ви викладач англійської мови, але не відкрили школу самостійно, а відкрили з франшизою Present Simple. Чому?
А чому? Цікаве питання. Юля, буду відвертою з вас, скажу, що я моніторила довго освітній ринок України, і мені здавалися школи всі однотипні. І я точно розуміла, що я не хочу звичайну школу, які вже є у нас.
Як я вас розумію?
Для...
<laughs>
<laughs> Тому що для освіта для дітей має бути ефективною, сучасною, цікавою і продвинутою, такими, які є сучасні діти. Коли я натрапила на програму Present Simple, ознайомилася з нею, я зрозуміла, що це школа саме та, яку я хочу мати як власну свою.
Угу.
Тому що Present Simple – це про сучасність, це про онлайн-платформу, яка так подобається сучасним дітям.
Угу, дякую.
Це про якусь незалежність та ідентичність. Саме цього мені і не вистачало. Тому, Юля, щиро дякую вам.
Угу. <laughs> Дякую вам, Олена. Олена, скажіть, будь ласка, який процес здавався вам найважчим, коли ви тільки мріяли про школу англійської мови? І як воно виявилося насправді?
Найважче, мабуть, це було найм своєї команди, найм професійних викладачів. Адже це складові великого механізму, злагодженого механізму.
Але я отримала конкретний план, алгоритм дій, завдяки якому це виявилося і не так вже важко. Наступне питання, яким я задавалася, це була організація якісного, ефективного навчання в моїй школі.
Угу.
Адже як викладач я розумію, наскільки це важливо дати цікаву англійську, сучасну англійську сучасним дітям. І як зробити так, щоб моя команда не залишалася на одному місці, щоб вони підвищили свій рівень, проходили навчання і працювали ефективніше та ефективніше.
Угу.
Це мені вдалося за допомогою повного методичного супроводу, який я отримала з франшизи Present Simple. Адже моя команда, мої вчителі отримують готові плани, конспекти уроків.
Угу.
Таким чином вони економлять свій час і, відповідно, я економлю свій час, що вкрай важливо, адже я його можу витратити на свою родину, на своїх донечок або ж на своє хобі.
Олена, обертаючись назад, згадуючи свої страхи, і зараз, коли ви дивитеся на посмішки ваших дітей, ваших учнів, що ви відчуваєте?
Безумовно, це щастя, успіх, перемога. У мене все працює і в мене все вийшло.
Супер.
Завдяки франшизі Present Simple.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали франшизу Present Simple? Чим ми вам сподобалися? Що такого помітили?
Відповідь, мабуть, вас вразить. Юлія, не повірите, причина номер один – це ви. <laughs> Адже я розумію, що за кожним бізнесом стоїть конкретна людина.
Дякую.
І мені вистачило, мабуть, три хвилини першої нашої зустрічі, щоб зрозуміти, наскільки ви щира, наскільки ви можете допомогти, порадити, протягнути руку.
Дякую.
Я зрозуміла, що я хочу бути частиною вашої команди, я хочу собі такого партнера.
Супер.
По-друге, звичайно, сучасність Present Simple. Адже я розумію, що сучасним дітям англійську в ігровій формі цього більше недостатньо.
Угу.
А Present Simple – це про сучасність. Мені дуже подобається, що в нас є онлайн-платформа. І я маю на увазі на такому рівні, яка вона зараз є в Present Simple. Адже створити онлайн-платформу такого рівню, дійсно, це потрібно вкласти величезні кошти, ресурси, час.
Так, так.
Тому, Юля, дякую вам як розробнику.
Я би тут навіть, знаєте, що додала, як, як трендсетеру, тому що ми впровадили в платформу ще в дві тисячі сімнадцятому році. І повірте мені, що це було дуже важко, бо люди не розуміли, для чого вона потрібна, але в мене було таке бачення, я розуміла вже тоді, що сучасним дітям потрібна сучасна англійською, за сучасними підходами.
І ось я собі, якщо чесно, давала там десь років п'ять, що в Україні будуть такі платформи, платформи, але що ми побачили в дві тисячі двадцятому році, що платформа, а, вже потрібна була ще на вчора, розумієте? І так, це величезні інвестиції, якщо це робити на дійсно такому, а, якісному підході, як це ми робимо. І ми не зупиняємося, тому чекайте, в нас навіть цього року буде дуже багато корисного і цікавого. Олена, зараз таке питання, яке бентежить кожного нашого глядача, я впевнена. Е, як ви наважилися відкрити школу під час повномасштабного вторгнення? Що ви відчували?
Юлю, буду відверта, відчувала неоднозначні емоції. Дуже багато думок з приводу того, наразі чи не наразі. Рідні, чоловік, батьки мене відмовляли.
Мгм.
Адже їм було безпечніше, якби я залишалася, мабуть, в тій точці, де я була. Але я для себе обрала інший шлях, адже я просто вже не могла залишатися на місці. Плюс жахлива ситуація. Я ще раз поставила собі питання, чим я можу бути корисною державі та суспільству? Чим я можу бути корисна в тій справі, що я роблю найкраще, викладаю. Плюс я можу організувати і долучити до цього процесу більшу кількість людей і надавати якісну освіту дітям Житомира, надати робочі місця більшої кількості людей і сплачувати податки державі.
Олена, я дякую за таку позицію, це дуже відповідально. Я пам'ятаю нашу розмову. Кожна з нас проходила свій тоді етап такий, так? І це було, я, я розумію, що це було нелегке рішення.
Так, дійсно, Юля, рішення було сповнено ризиків, але я розумію, той, хто не ризикує, це класична фраза, але це дійсно так. Той, хто не ризикує, той і не дізнається, чи в нього вийде.
Мгм.
Я ризикнула, я спробувала, і в мене вийшло.
Мгм. Я хочу вас підтримати.
<laughs> Дякую.
Ви реально молодець. Уявіть собі, ви одна з небагатьох, хто відкривала школу під час, е, вторгнення, розумієте?
Дякую.
Це дуже, дуже круто. І я вірю в те, що ви така людина, ви вже масштабна, Олена, розумієте? У вас є така сила, використовуйте її. Я бажаю, щоб ваша школа була, е, наповнена учнями. Ви того варті.
Дякую. Ще хочу додати, Юля, що ми плануємо розширюватися цього року.
<laughs> Супер.
Ми плануємо додати ще дві аудиторії, адже я розумію, що в мене є всі інструменти, щоб надавати якісну освіту, а проте в мене не вистачає ресурсу у вигляді Аудиторії.
Окей, і тут хочете, так, на першому поверсі, так?
Так, я планую зробити і додати дві аудиторії на першому поверсі. У мене є чудова підтримка у вигляді моїх власників приміщення. Ми чудово ладимо, радимося, і вони мені допомагають, дозволяють втілювати мої плани в життя.
Угу. Угу.
Тому, ну як може в мене не вдатися?
<laughs> Супер.
<laughs>
Ви дуже щаслива, я вам скажу, так.
Дякую.
Бо, наприклад, коли я знімала своє перше приміщення, а в мене такої, такого щастя не було. Мені нічого не було можна робити. Ось, але, знаєте, я починала сама, грошей не було, і, звичайно, то були ризики, так, і вони бачили. А ви ж працюєте по франшизі, вони в вас вірять.
Так, дійсно, франшиза надає впевненість, і коли я тільки приходжу з ідеєю озвучую, вони обов'язково мене підтримують, адже вони впевнені в мені, як я впевнена в франшизі Present Simple.
<laughs> Дякую вам, величезне.
<laughs> Вам, Юля, дякую.
Олена, давайте з вами пригадаємо, скільки коштів ви вклали в те, щоб відкрити школу англійської мови Present Simple, так? Бо нас зараз дивляться прості українські жінки, які також мріють відкрити школу, але я собі розумію, що вони мають якесь таке бачення, якісь такі величезні суми, так? І бояться, і не стартують, хоча б могли вже давно, так? Ось, поділіться, будь ласка, скільки коштів ви вклали.
Відповідь є, це реальна цифра. На відкриття школи у мене було заплановано близько дев'яти тисяч доларів, і я повністю вклалася в цей бюджет.
Супер, розкажіть, будь ласка, чи окупили ви вже ці кошти, чи повернули їх?
Юлю, я все рахую, веду звітності, і в мене ще є близько п'яти-шести місяців, щоб повернути собі в стовідсотковому розмірі витрачених коштів.
Угу. Ага. Олена, ви зараз одна з лідерок мережі шкіл англійської мови для дітей Present Simple. Я хочу, щоб ви поділилися секретом з усіма жінками України. Що потрібно робити в цьому бізнесі, щоб заробляти?
Секрет простий. Тоді звертаюсь одразу до жінок України, любі жінки, майбутні бізнес-леді, ті, хто дійсно має мрії і нею палає, будьте сміливими, не бійтеся пробувати, ризикувати, аналізувати, моніторити, робити висновки. І ви побачите, що у вас все обов'язково вийде. Але це одна сторона питання, емоційна, але ж в бізнесі є ще цифри, і вони найголовніші. Тому, Юля, дякую вам, адже саме ви навчили мене працювати з цифрами, аналізувати, моніторити, робити висновки. Адже ви дали якісний бізнес-супровід, тому що на початковому етапі ти не вмієш мислити як бізнесмен, як підприємець. Ти думаєш процесами, образами, а не цифрами, а не результатами. А це вкрай важливо. Я налагодила менеджмент регулярний своєї команди, і зараз в мене кожна людина знаходиться на своєму місці. Я навчилася Грамотно делегувати задачі в колективі і завдяки чому я отримала більше вільного часу на свою родину. А це вкрай важливо для мене. Але реально, Юль, що мені найбільше подобається, це, мабуть, те, що ми реально боремося за кожну цифру нашого прибутку.
Мгм. Для нас в тому і полягає партнерська робота, що коли ви заробляєте також, так, ми знаємо, що у вас виходить, то і в нас все буде добре. Тому є партнерська робота.
Я дійсно відчуваю вашу підтримку.
Дякую. Аня, скажіть, будь ласка, чи подобається вам працювати адміністратором в школі Present Simple?
Звичайно. Для роботи в мене є всі необхідні матеріали, і я можу керувати навчальним процесом завдяки навчальній платформі від Present Simple.
Угу. Угу. А що це у вас тут?
Ось зараз ми можемо спостерігати дашборди учбові і зможемо побачити, як натхненно та старанно працюють наші викладачі.
Олена, що ви можете порадити жінкам, які тільки планують відкрити школу, тільки думають про це?
Можу поділитися своїм принципом життя, яким я керуюся. Якщо ти маєш заповітну мрію, береш і робиш. Бери і дій.
Супер.
Але е, якщо ти жінка, е, то для мене вкрай важливо бути не тільки успішною у сфері бізнесу, а й знаходити і мати вільний час на себе і на свою родину. Тож долучайтеся до нашої партнерської родини. Буду рада вас бачити всіх в Житомирі в Present Simple.
Дякую, Олена. Сьогодні була дуже така змістовна розмова. Я впевнена, що жінки України побачили реальний приклад сильної жінки, яка встигає бути і мамою, і дружиною, і успішною підприємицею. Дякую вам, Олена.
Дякую вам, Юля.